Є на зв'язку Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня, оперативного командування Південь. Пані Наталю, ще раз добрий день.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Отже, ситуація в Чорному морі.
Ситуація залишається складною і ускладнюється ще й погодними умовами. Вирує шторм, і він досить потужний, і штормова погода буде триматися ще певну кількість годин щонайменше, а можливо навіть розтягнеться і на дві доби. Але це не заважає ворогу тримати ракетоносій на бойовому чергуванні. Ракетоносій в даному випадку підводний. Це саме той, який робив пуски ракет вночі і зараз продовжує перебувати на бойовому чергуванні, виходячи з того, що він наробив вночі, він залишив на своєму борту ще два калібри і цілком ймовірно буде заведений в пункт базування для поновлення запасів або ротацію вийде інший підводний човен. Цілком ймовірно. Будемо стежити і повідомимо обов'язково. Саме корабельне угруповання представлено, незважаючи на шторм, досить широко. п'ятнадцять кораблів наразі в Чорному морі. Продовжують вони триматися в ракетобезпековому для себе районі. Певною мірою це пов'язано з тим, що в бухтах їм вже неспокійно. І ті хлопки, які почуваються їм час від часу в Севастополі в тому числі, змушують їх виходити у відкрите море для того, щоб залишати собі простір для маневрів.
Пані Ага, так, так, так.
Крім того, пам'ятаємо, що вони анонсували можливі складнощі з судноплавством і цілком ймовірно готують чергову провокацію, пов'язану з тими небезпеками, про які попереджали наші партнери. Тобто провокація нападу на цивільне судно, в якому буде звинувачена Україна.
Угу. Пані Наталю, а що на суші відбувається у нас на півдні?
На суші ворог продовжує потерпати від снарядового голоду. Це відбивається на кількості його обстрілів, але тим не менш вони не припиняються. Вони значно зменшились, наприклад, за вчорашню бойовий, за вчорашній бойовий день їх було лише десять, але вночі ворог трохи наростив зусилля, додав ще тридцять вісім. І так, тримаючись в показнику до п'ятдесяти, він намагається тероризувати населення досить регулярно. Зокрема, вісім населених пунктів потерпали від обстрілів, дві цивільні особи за ніч зазнали поранень, зруйновані знов-таки житлові будинки і цивільна інфраструктура. Тобто ворог б'є неприцільно, він обстрілює населені пункти з метою залякування місцевого населення і спроби присікти просування сил оборони. Ми, в свою чергу, продовжуємо контрбатарейну боротьбу і продовжуємо дистанційно зачищати смугу суші, яка на лівому березі дозволить відкинути ворога настільки далі, щоб він не міг обстрілювати мирне населення. Це дуже складна робота, тому що вони ховаються за місцевими, вони продовжують використовувати їх як живий щит, і нам доводиться вираховувати до метрів фактично ті об'єкти, які можуть бути уражені, де може бути зосереджена їх зброя, живий, жива сила, їх боєприпаси. І тим не менш робота ведеться. Мінус шістнадцять окупантів за минулу добу, мінус крупна каліберна гармата, дрон-безпілотник розвідник «Орлан» і також знищена автобронетехніка, якою ворог намагається маневрувати, відновлюючи свої позиції.
Пані Наталю, президент України Володимир Зеленський вчора в Телеграм повідомив, що Україна отримала підсилення для системи П П О, яке спрямують в найнагальніші точки. Чи йдеться і про південь, зокрема? Що знаєте?
Розуміємо, що при такій потужній атаці, яку ворог зараз спрямовує саме на портову інфраструктуру, частина цих засобів буде зорієнтована на захисті тих об'єктів, які є критично важливими для держави в цілому, і того напрямку, за яким може бути максимальна загроза. Тому що, нагадаю, намагаючись атакувати портову інфраструктуру, зокрема Одесу, ворог влучив просто серед місця і побив багато житлових будинків.
Угу. Так.
Тому захист цей спрямований не тільки виключно на порти, а на цілі напрямки, куди ворог може спрямувати максимальну атаку.
І хочу ще уточнити, вчора відбулося засідання Ради Україна-НАТО, де було вирішено, що, ну, було оголошено, що НАТО посилює спостереження і розвідку в Чорноморському регіоні. Як це допоможе нашим силам оборони?
Враховуючи, що ворог намагається встановити своє панування в Чорному морі, зокрема, і якщо розглядати активність тактичної авіації, спрямовану, наприклад, на в бік острова Зміїний, куди вони вирушили аж трьома літаками і запускали керовані авіабомби для демонстрації свого панування, більше ніякого виправдання цьому вчинку немає. Це говорить про те, що партнери вбачають потребу відстежувати цю активність ворога, в тому числі і повертаючись до тих обіцяних провокацій, пов'язаних з цивільним судноплавством. Зрозуміло, що зараз, коли зупинена зернова угода, Ніякі судна не прямують в порти України, підконтрольні України, але є порти України, які в тимчасовій окупації, зокрема на Кримському півострові, де навігація досить активна. І там контролює ситуацію і в морі, і на узбережжі поки що ворог. І ось саме там можуть цілком відбутися подібні провокації, в яких спробують звинуватити Україну. Вочевидь, саме тому партнери на посилили спостереження для того, щоб об'єктивно висвітлити ситуацію.
Дякую, пані Наталю. Спасибі. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», розповіла нам про ситуацію в Чорному морі і на узбережжі.